Всім привіт, з вами Sh0kerix, і сьогодні ми розглянемо наступний танчик, який буде в коробках. Це Projet Louis. Назва, не знаю, як правильно точно читається, чи Projet Louis. Це танчик французький ЛТ. Це буде вже преміумний танк, тому що ми розглядали дві десятки. Ви можете подивитися в описі під відео всі танки на огляді, які будуть в коробках. Щоб вам там не шукати довго, ви можете переглянути. Це буде у нас дев'яточка, це барабанний ЛТ. Сьогодні покатаємо на цьому апараті, подивимося, чи варто брати коробки за цей танк. Цікава ЛТшка на перший погляд, але як вона буде себе поводити в боях, сьогодні перевіримо. Ну і давайте, щоб не затягувати відео, подивимося відразу його екіпаж. Ось такий я поставив, можете повністю просто продублювати, якщо і не затягувати, ну не буду затягувати з цим відео. Далі. По обладнанню у нас буде оптика, у нас буде шумка і в нас буде командирський оглядовий прилад. Тобто дефолтна ЛТшна збірка. Поставив все сіре для того, щоб побачити, як він взагалі на сірому обладнанні, як він фармить і так далі. Друга збірка. Можна поставити стабілізатор, вентиляцію, оптику, можна поставити турбіну, вентиляцію, оптику, або якусь шумку, або копи, тобто вже, що, скажімо, ваша душа бажає для стрільби. По снарядам ось так поставив. Далі польова модернізація у нас наступна. Можете просто її скопіювати і кайфувати. Так, по броні давайте ще подивимося і підемо відразу в бій. По броні у нас тут 79 мм, номінальна тут 50, але під такими кутами 70 мм. ВЛД у нас 76, башта у нас 54, взагалі картонна. Маска також пробивається, борта, дивіться, 25, корма 16. Тобто танк повний, повний картон, ніби з фольги зроблений цей танчик. Ну і подивіться, каточки такі, як у фази. Тут у нас є барабан. Ось давайте подивимося. Заходимо ми у дослідження. У нас є 75-мм гармата, яка має 8 снарядів у магазині. Пробиття потім в бою подивимося. Час повного перезаряджання 18 секунд в стоці, середня шкода в стоці 2400, розкид 0,38 і 1,6 зведення. Ну і після оцих маніпуляцій з польовою модернізацією, з екіпажем, з пайочком, ми подивимося вже, які виходять ТТХ. Так, вогнева міць, середня шкода 127, це з перком. Далі кути мінус 9, доволі непогані. Час зведення 1,39. Далі розкид 0,35 на 100 метрів, 2689 ДПМ. Перезарядка 15 секунд, 15,67, це без вентиляції. По живучості, в принципі, тут 1440 хп, що броні, як я вже показував, немає. По рухливості, вперед він їде 67, назад 17, в принципі, доволі непогано. По скритності, що саме головне, 41,62 в нього скритність, що в русі, що без, це, тому що це ЛТшка.
Ну і далі подивимося огляд. 461 огляду в нього і 713 метрів дальність зв'язку. Це при ось такій оптиці. Тобто можна поставити трофейну, буде більше, можна поставити настанову, буде більше. Тобто, я думаю, ви логіку зрозуміли. Ну і щоб не затягувати, давайте підемо у перший бій. Ну і, звісно, як без підкруту стрімерам, перша мапа в нас Малинівка, кинула нас до дев'яток і вісімок, ми знаходимося в топі, тому що це перша катка. Нагадую, це ЛТшка не 8 рівня, а 9-го, тобто це дев'ятка. Тобто можна порівнювати з якимось Шармлє, можна порівнювати з цим з Зібром, ну, по комфорту гри маю на увазі. З якимось там Ерак. Так, ну давайте поїдемо, напевно, праворуч. Так, у нас 8 снарядів, альфа 127 кожного. Тобто, в принципі, з барабану можна вибити доволі непогану шкоду. Так, то, але ці 8 снарядів треба ще реалізувати. Так, по мобільності він дійде, ну таке. Ну, маю на увазі, набирає цю швидкість. Так, по розмірам він не маленький. Розміри такі доволі високі. Ну, в плані цифр показник. Ну, але світить він доволі круто. Тому що це ЛТшечка. Так, навіть ВКшку, бачите, засвітив. 8 снарядів у нас тут є. Не знаю, де в них ялиночка. Ну, наша ялинка віджала цей кущик. В них ялинка, значить, ось тут стоїть. Ось тут. Або тут в центрі. Так, просвічуємо непогано, добре. Так, засвітили ружку. А вона без хпшок уже засвітилася. Ого. Поки стоїмо, світимо. Ну, стаба, в принципі, непогана без стабілізатора, але другу збірку я зробив чисто на стрільбу для того, щоб максимально було комфортно стріляти. Так, ДЗТшка. Треба знайти ялинку і, напевно, можливо, навіть зіграємо ліву сторону. Так, а фугас скільки тут? Зараз пробиття вам скажу, не показав. Так, поки ми тут світимо гарно. Пробиття в нас бронебійним снарядом 204. 1127 він летить по швидкості. Далі в нас є голдовий підкаліберний снаряд, хотів сказати кумулятивний, 236 пробою і 1409 швидкість польоту. Ну, в принципі, як на ЛТшку, це нормально. Не може тут, звісно, бути імбове пробиття. Ну, є фугас, який я взагалі не зарядив, пробиття в них 38 мм. Ну, таке. Але когось там добити, баску підзбити, можливо, можна касету одну зарядити. Так, впав у нас тут літак. Ружка грає той фланг. Ну, поки стоїмо. Поки стоїмо, тому що ми ЛТ. Так. Хоче ДЗТ кудись тікати. Дві позначки в нього. Ой-ой-ой, як він помиляється. Ой-ой-ой-ой-ой. ДЗТшечка. Два каточка, до речі.
А він там засейвився за щось. Так. Ну, 3000 світла є. Так, Т-69. Т-69 ніби як мене не вбиває з барабану, правильно? Правильно. І що, його може впушити якось? Так, стоп. Вазік. Але в нього не закинуть, певно, так? От би 69-ку якусь вбити, було би взагалі все супер в бою. Так, ніби тікати хоче. Чи мені здалося? Здалося. Не тікає він.
Я тебе прикрию.
Може, спровокую пуш зараз якийсь? Да, Єпісь хоче їхати, так?
Слухаюсь.
Оп-оп-оп-оп-оп. Все, він зараз лампу зловить, буде стояти, нам треба проїхати в цей таймінг. Можливо, навіть голду зарядимо, чекайте. Чи давайте ББшками все ж таки попробуємо. Так, головне не світитися. Рентген. Не знаю, не хочу я ризикувати, хочу, щоб Єпісь приїхав.
Прикрийте мене. Моя повага.
Не хочеться просто 4 приймати від 69-ки. Єпісь, ну. Давай. Ну, розміри такі великі, якщо чесно, як для ЛТ. О, поїхав, все, чекаємо, зараз будемо роздачу барабана. Коротше, між снарядами тут секунда, якщо що. Секунда КДшки — це доволі круто. Тікати буде, правильно? Ну, зараз роздача буде. Оп. КД. Ні, ну, слухайте, фанова ЛТшечка насправді. Барабанчик прикольний в неї. Мені подобається. Мені такий фан подобається. Зараз сюди в вікно заїдемо і будемо роздавати йому. Давайте отак. Ха-ха-ха. Прикольна ЛТХ, прикольна. Чисто фан такий. Ну як фан, вона і світити може, і настрілювати може. Але треба старатися на близьких дистанціях розряджатися. Так, ну сюди. А, я, мабуть, в перманенті, правильно, що мені так дають? В перманенті від ялинки, напевно. Стоп.
Ні, ну цікавий, цікавий ЛТ, якщо чесно. Мені подобається. КДшка недовга. Якщо поставити ще вентиляцію якусь, взагалі буде швидке КД. А, от він наш. Ні, це ружка. Ялинка десь тут, певно. От. Ну, шикарно. 6200 суми. Ну ладно, мені пощастило з мапою, давайте будемо чесними. Мені пощастило з мапою. Так, ну і давайте подивимося, що він фармить. Звісно, я фармив без резервів, без клану, але з премом. Але пайочок використовував. Ну, навіть на сірому обладнанні, опа, підтримку зробив 10-ту. Так, 2000 я настріляв, 400 насвітив. Фінансовий звіт. 97 тисяч чистими вже вийшло. Бачите, спорядження 20 тисяч, тобто можна якби пайочок не юзати було, але для ЛТшок пайок важливий. Так, ну і давайте ще один бій. Сподіваюсь, попадеться нам мапа якась більш коридорна. Ми спробуємо зіграти на шкоду. Але якщо от прям світити, то непоганий ЛТ доволі. Непоганий ЛТ. Реально, я там не нахвалюю, щоб там умовно хтось подумає, не дай Бог, що це якась реклама. Ні, ні в якому разі. Просто цікавий ЛТ. З цікавим барабаном, з гарним оглядом. Єдине, що не подобається, знаєте, що це розміри. От він великий. У всьому іншому доволі, доволі хороший танк. Ну, давайте ось так зробимо. Вентиляція, стабілізатор і оптика. Отак спробуємо зіграти. Так, проти нас, що проти нас? Проти нас 1390 і Т-54 полегшений, облегшений. Плюс є ялинка в нас, а там 432. 3 ЛТшки. Не знаю, можливо, збірку треба з копами поставити, з шумкою, але... Ні, давайте так. Давайте на стрільбу чисто спробуємо зіграти. Глянемо, як воно буде. Просто фановий барабан дуже. Знаєте, що мені нагадує? Нагадує ось цього бульдога на 10 снарядів, як колись був. А тут 8. Щось таке от подібне. Я думав, тут резервний каток якийсь, а тут як у фази виходить. Просто, ну, просто так шасі оці різні отакі. Без резервного каточка, як і Йоха. О, Віндхун, дивіться, в полі. Так, ано. Ну, слухайте, 600, 649 шкоди я дав. Просто на халяву зараз. Просто на халяву 600 шкоди. А, зараз мені на халяву дадуть. Задній хід жахливий, оце я помітив. Задній хід капець поганий.
Задній хід прям, да. Треба з цим щось придумати, можливо, якусь турбіну ставити. Так, тут ми з цим впоралися, тепер треба якось підтиснути б. Можливо, першу лінію просто зіграти, бо ми якби в топі знаходимося. Да, бо ще й в топі не дуже добре. Тест такий собі. Ну, але. Давайте спробуємо хоча б нагнути в топі для початку. А не казати, що ми в топі, ми такі сильні. А ну, давайте так зробимо зараз такий мув один, отакий. Ну, я отримав дві, на жаль. Хотів одну тільки отримати, ну нічого. Знаєте що, я ж, напевно, Т-44 майже вбиваю з барабану так-то. Треба порахувати, може і вбиваю. 127 шкоди, якщо з перком, 8 снарядів в середньому. 69, рятуй. Добре. Так, до тяжів поїхали. Мені подобається, якщо чесно. Мені подобається. Реально подобається. Не знаю, чи я брав би позначки, наприклад, на цьому танку, але мені він до вподоби цей ЛТ. Ну, Шармлє, напевно, краще буде трошечки, насправді, якщо так дивитися. Шармлє ще поцікавіше барабан. Але оцей барабан більш стабільний, тому що ти контролюєш розрядку. А Шармлє ти натиснув кнопку і все. Повинен давати навіть молоко ті снаряди. Так, ну це вже так собі пробиваю. Не дуже тут я таке пробиваю, так що там не бачу конвоя. Давайте на КД тоді підемо. КД швидке глобально. 15 сек це швидко. ДЗТшку хотілося б добити. Боюсь, що сюди ДЗТ зараз приїде. Гарно. Так, по ДЗТ є інфа. Значить, можна якось до тяжів. Зараз ДЗТ сюди приїде.
Допомога вже в дорозі. Спасибі.
О, ДЗТ.
Ай, в мене два снаряди, я не помітив. Бро, КД, 10 секунд. Зараз, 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 зараз заїду, заїду, чекай, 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 чекай. Капець, продав сушку. Продав сушку. Продав сушку. Я не помітив, що в мене дійсно два снаряди. Дуже сильно відволікся на те, де стоїть ДЗТ, але я його майже вбив. Трішечки не вистачило, дивіться, 57 шкоди в нього. Не шкода, 57 хп лишилося у ДЗТ. І по факту майже я його добив. Не вистачило буквально трошки. Давайте подивимося зараз фарм даного танку, скільки я там накидав, хоча, в принципі, все видно, 3700, і коротенькі висновки по даному ЛТ. Так, ну і шкода. Топ-2 я по шкоді. 367 асист, один барабан був голдою і вийшло 57 тисяч. Але подивіться, ремонт техніки 15 тисяч, автопоповнення боєзапасу 20 тисяч і спорядження 20 тисяч. Тобто, от, якби спорядження можна мінуснути за рахунок пайка. От, так, в цілому, що взагалі це за танк? Мені цей ЛТ до вподоби, тому що він світить, непогано їде вперед, назад трошки проблеми з швидкістю. В ялинки теж там не супершвидкість назад, але ялинка має круте маскування. Тут з цим трошки проблемки. Подобається його барабан, він доволі реально фановий. Ці 8 снарядів, вони влітають просто дуже швидко, секунда між снарядом, тобто по факту у вас там 7 секунд розрядки виходить, тому що перший снаряд ви стріляєте і потім вже дозаряджаєте по одній секунді кожен снаряд. Це доволі швидко. Тобто розрядка миттєва, в принципі, кучність хороша стрільби, пробиття, ну, непогане для ЛТшки, і в цілому танчик доволі цікавий. Чи брати його, чи не брати в коробках, ну, якщо там, я маю на увазі, чи брати коробки, щоб він випав вам цей танк, ну, я не знаю. Чесно, ви вирішуєте самі. Для мене танчик реально непоганий. Це те, що я протестив по двом боям, можу сказати дійсно, що він цікавий. Дякую всім велике за перегляд. З вами був Sh0kerix, і не забувайте переглядати відосики, які в описі знаходяться під відео. Це огляд на інші танчики, які будуть в коробках. Всім дякую і до наступних подібних відосів. Всім бе-бе.